На факультет міжнародних економічних відносин завітав надзвичайний і повноважний посол України в Словацькій Республіці Мирослав Кастран.
Я тут на запрошення мого е, доброго друга, декана факультету міжнародних економічних відносин пана е, Палінчака. Е, дізнавшись про те, що я планую відрядження до Ужгорода, де проходила конференція українських послів з керівництвом держави, він скористався цією можливістю, запросив мене на факультет з тим, щоб ми поспілкувалися в такому форматі дружньої бесіди зі студентами факультету, щоб я розповів дещо про діяльність нашого посольства, про е, нинішній стан українсько-словацького співробітництва, про його перспективи, особливо в умовах сьогоднішньої збройної агресії Росії проти України.
Пан Мирослав дає головну пораду студентам.
Я думаю, що основна порада – це вірити в себе. Якщо е, ти дійсно маєш за мету чи бажання, чи ціль, а особливо якщо ти з цим живеш там ще з шкільних років, то е, треба йти до цієї мети.
Зустріч тривала в кабінеті українсько-словацької дружби, який не так давно відкрили на факультеті міжнародних економічних відносин. Тоді гість не зміг завітати до УжНУ. Тож теперішньою нагодою перебування посла на Закарпатті декан факультету Микола Палінчак скористався одразу.
Мені дуже приємно, що Мирослав Миронович у нас, це колишній мій студент. Колись я навіть репетирував його рік для вступу в вуз. У нас давня хороша дружба, відносини. Він раніше, коли ще працював в Міністерстві закордонних справ, дуже багато допоміг факультету, зокрема нашим студентам проходити практику в різних країнах. Тоді була дещо інша процедура, зараз вона змінена, але ми готуємо цілу групу наших студентів для проходження практики вже в нових умовах в різних країнах.
Студенти, особливо старшокурсники, кажуть, до коронавірусу та війни зустрічі з представниками дипломатичного корпусу були особливо частими. Тож можливості спілкування з послом зраділи і зібралися попри канікули.
Я хочу запитати про перспективу відносин України і Словаччини, тому що зараз дуже змінюються саме відносини України та європейських країн, тому що зараз під час війни дуже вони стали тіснішими, тому що йде безпосередня допомога Польща, Словаччина, Угорщина, багато інших країн, які безпосередньо допомагають нам у перемозі майбутній. І тому саме важливе питання, як зміняться відносини Україна-Словаччина на перспективу.
На зустрічі з гостем студенти слухали, запитували та міркували про дотичність своєї професії до дипломатичної справи в майбутньому.